Техноманьяки вже у зборі у студії М1. Лавіка.
Sunny, Старт-UP Show, и мы начинаем. И 2:30, а значит, нам самое время рассказывать, что такое хоумпага.
1,6 мільярди фактів від Google.
Apple выиграли миллионный Оскар!
Є, як пережив фестиваль «Джаз Коктебель» переїзд, і також що можна зробити на фестивалі, який представляє і джаз в Україні. Про це поговоримо з Єгором Кір'яновим, піар-директором цього проекту. Я пропоную просто зараз стартап-факти вивчати, тим паче зараз буде цікава тема, яка стосується duty free. Коли ви забігаєте перед політом якраз у ці магазинчики, мабуть, просто не уявляєте, як все починалося. А все це якраз починалося достатньо цікаво. Це справжній суперстартап.
И начиналось все с Ирландии, с далекого 1947 года. Именно тогда местный предприниматель по имени Брэндон О'Реган замечает, что пассажирам трансатлантического рейса действительно очень сложно проводить свое время, поскольку они там делали посадку на пути из Европы в США и длительный период времени перебывали в аэропорту.
І вони нудилися, вони читали газети, журнали, вони не знали, що робити. Вони ходили просто з кутка до кутка. І в результаті він думає: о, треба поставити лавку, де будуть торгувати цікавими речами, ну, наприклад, тими ж журналами цікавими, так, потім і смаколиками. І в результаті це запрацювало.
Но через 10 лет, увы, идею у Брэндона заимствуют два американских предпринимателя по имени Чарльз Финни и Роберт Миллер.
І якраз щодо зачинщиків Чарльза Фіна і Роберта Міллера, вони починають заробляти величезні гроші. Причому Фін виявляється справжнім мільярдером, але мільярдером без мільярдів, тому що він постійно вирушає у якісь мандрівки і роздає гроші, мільярди, справжні мільярди, на благодійність. В результаті вже потратив більше 7,5 мільярдів доларів саме на такі добрі справи.
Было бы очень интересно узнать у наших артистов и звезд, что такое хоумпага.
Що?
Пага?
Пага.
Хотя откуда вы берете эти слова?
Хоумпага?
Ну, home понятно. Домашняя пага.
Что может быть домашняя пага, я не знаю.
Ну,
Якась домашня штука.
О, это, наверное.
Я даже не знаю, что такое слово пага.
Пага — це, мабуть, ну, це картаві люди, які ре не вимовляють, говорять Прага.
<laughs> Не знаю.
На самом деле хоумпага есть у каждой знаменитости, потому что это и есть его личный сайт, это и есть его официальная страничка, это, собственно, домашняя страница, на которой хранится информация про того или иного человека.
Guys, наша програма продовжується. Пропоную поглянути на життя цікавіше, фановіше та смартовіше разом із Старт-Ап Шоу та з Nescafe 3 в одному. І на М1. І прямо зараз ми просто візьмемо і огуглимося. Ми будемо досліджувати Google, який запускає спеціальну програму, яка дозволяє без людей досліджувати весь всесвіт із усіма посиланнями та інформацією, яка знаходиться в інтернеті, для того, щоб зробити базу всесвітніх знань, тобто величезну бібліотеку, яка буде містити усі знання всесвіту і яка надає якраз нам, людям, доступ до цих знань. Все це відбувається виключно автоматично, тобто ніяких людей там не потрібно. Knowledge Vault містить 1,6 мільярда фактів, із них деяка величезна кількість перевірена. І, до речі, якраз щодо перевірки, то там робиться перехресний такий дослід, і якраз чим більше правдивих посилань, тим більше правди у цій інформації. І, звичайно ж, це дозволить подивитися у майбутнє, тобто багато процесів можна буде досліджувати у майбутньому. Ми можемо дізнатися про складні явища, навіть про деякі війни, які можуть розпочинатися у майбутньому, або ж, наприклад, про процеси вже оптимістичного характеру, як буде розвиватися техніка і таке інше. Тобто ця програма дозволяє передбачити майбутнє, і це мене лякає.
И да, друзья, закрываем глаза теперь на Вангу, Нострадамуса. Теперь у нас есть Google, и он будет нам говорить о нашем будущем, будет нам гадать на руке и делать все для того, чтобы открывать карты нашей будущей жизни. А мы, в свою очередь, гадаем, что у нас будет ровно через час. А
Наприклад, Apple отримали телевізійний Оскар.
сколько Пэрис Хилтон зарабатывает на скандалах?
Як пережив фестиваль «Джаз Коктебель» свій переїзд і також що можна зробити на фестивалях та джазі в Україні, будемо про це спілкуватися із Єгором Кір'яновим, піар-директором цього проекту. Тож дочекайтеся, за 55 хвилин ми повертаємося до студії і будемо повідомляти цінну інформацію.
Классные новости! А пока слушайте музыку и будьте с нами ровно через час.
<laughs> Все.
До встречи!
Yeah.